Відліпили хлястик, потягнули, тягнемо вверх. Бо якщо ви потягнете вниз, у вас вороток піде вниз. Потім перехопили і просто затягніть дуже сильно. Причому подивіться, коли ви затягуєте, щоб вам потім було зручно крутити.
Як зберегти життя людини? Тренінги з першої домедичної допомоги проводять для співробітників муніципальної варти регулярно, перед оформленням на роботу та щороку. Таким чином оновлюють набуті навички.
У зв'язку з тим, що співробітники муніципальної варти постійно знаходяться на охороні об'єктів комунальної власності, в мирні часи забезпечували масові заходи, безпеку під час проведення масових заходів. Необхідно мати навички з надання швидкої домедичної допомоги, первинної домедичної допомоги.
Тренінг розрахований на 8 годин. Практику відпрацьовують на манікенах та у парах. Такі базові навички корисні не тільки працівникам муніципальної варти, а й всім містянам. Від того, наскільки вчасно і грамотно надана перша допомога, залежить результат подальшої лікарської допомоги. В багатьох випадках рахунок йде на хвилини.
Ми вчимо по протоколу надання допомоги, щоб це було максимально ефективно. Максимально ефективно, що може зробити людина, тим паче поліцейський, це зупинити кровотечу, стабілізувати стан людини до приїзду швидкої. Бо ми в місті Дніпро, і, в принципі, допомога потрібна бути доволі швидко. Але до цього часу треба зробити деякі маніпуляції, щоб кількість тих, хто виживе після якоїсь події, була більша.
Щоб допомогти постраждалим, машини муніципалів оснащені аптечками, в яких є все необхідне.
Турнікети, до пристрої для
Для искусственного дыхания.
Индивидуальные перевязочные пакеты, кровоостанавливающие средства, ну, все, что должно быть фактически.
штучного дихання, да, Все, що необхідно.
Пройти тренінг можуть всі охочі. Дізнатися про наступні навчання можна на Фейсбук-сторінці комунального підприємства «Госпітальєри Дніпра».
Wi-Fi є, Starlink у нас є, дякую міській раді і департаменту.
Ще одна локація, яку перевірив черговий – укриття в амбулаторії. Тут є генератор на випадок відключень електроенергії. Це дає можливість забезпечити безперервну роботу медпрацівників. Є запаси питної та технічної води, а також лікарські засоби.
Найпростіше укриття працює цілодобово, 24/7, є вільний доступ громадянам, пацієнтам медичного закладу, лікарям, а також стороннім особам, які будуть укриватись під час повітряної тривоги.
Найпростіше укриття розраховане на 100 осіб.